Силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку, а ще подекуди перехопити тактичну ініціативу. Про це заявив головком Сирський. Попри те, на Покровщині й далі одні з найінтенсивніших протистоянь. Від учора відбито 78 атак агресора. Найтяжче було біля Сухої Балки, Старої Миколаївки, Водяного Другого. Вдалося відновити позиції біля Лисівки, повідомляють аналітики порталу Deep State. І також додають, натомість є вороже просування вперед біля Новосілки, Новодарівки, Новоолександрівки та на Білгородщині. По позиціях українських підрозділів противник завдав одного ракетного та 80 авіаударів, скинув 175 кабів і загалом здійснив понад 6100 обстрілів із різного важкого озброєння. Натомість авіація та ракетні війська і, звісно, артилерія Сил оборони України уразили 24 райони зосередження особового складу ворога, його озброєння та військової техніки. Ще два пункти управління, 5 засобів реактивних військ і артилерії, два засоби ППО та 4 інші важливі об'єкти. Оборона країни триває.